Всім привіт! Сьогодні будемо дивитися цю посилку від Володимира. Вона приїхала величезна. Маркіза щаслива, вже подивилася, обнюхала, облизала, пострибала з неї, так що рахую, вже це перемога. Що в посилці, ніхто не знає, так що будемо дивитись. Так, ми на столі, з нами імбіцил. Всім привіт! <laughs> Да, треба оправдати його покупку, бо він буде тепер з нами надовго. Ну це не точно, поки його маркіза не згризе. Так, ми тут порізали, там порізали. І тут порізали. І оба! Секрет, ви побачили щось? А я не побачив. Так що ми підставляємо по традиції, ставимо кента. Щоб Кент. Да, Маркіза, йди на кента дивиться. Він щоб вам в душу дивився. Отак от. Як вам, а? І перше, що мені до рук попадає, це капелюх. <laughs> Ну, тікай звідси, тобі ще не потрібен. Боже, який він крутий. <laughs> Бля, він ще бархатний. <laughs> Маркіза пакет. Маркізі пакет, мені капелюх. Боже, він ідеальний. <laughs> Оце можна стріми. Тепер можна деанонитись і знімати стріми, не знаю чого. Так що це капелюх, це тема. А ну тобі підходить капелюх? Він навіть краще став, коли капелюх одягнув, дивіться. Так, далі тут у нас. Обана! А це що таке? Гроші приїхали! І піни приїхали. Обана, давайте гроші. Гроші. <laughs> Ого, ого, скільки грошей. Чого вони такі величезні? В мій час монетки були поменше. Були мацюпенькі, а тут уже якісь гігантські. Ну давайте, дивіться, така психічна, це винозавр. Цей Farfetch'd, ще пташка ця, це яка? Драконя енергія, металева, вогняна, оце круті, електрична, водяна, трав'яна, омю.
Це прям дорого котирується монетка. Чарізард. Це звичайна енергія, бойова енергія і темна енергія. Це прям грошей тут прям вау. І у нас в колекцію підуть два піни. Ми їх зараз подивимось, але ставити будемо їх вже у майбутньому. В наступному відосі. Дивіться, який він крутий. Легенда. Легендарна. Вау. Вау! Оце круто. Оце, Володимир, дякую. Тепер будеш дивитися на піни. Всім піни сподобалось. Мені також сподобалось. Я вам ще розкажу історію про піни. Значки мого батька. Будете сміятись. Хотів сказати, давайте наступного разу розкажу, давайте зараз розкажу. Коротше, як виявилося, ці піни, це трохи гени беруть. У мене був батько, який збирав значки там ще ці радянські, різні у нього були, тільки не такі піни, а на таких, як булавка застягується. І, коротше, він їх збирав, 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 там круто, колекції, рідкі були. Там всякі круті, дивіться, тут ще переливається. І, коротше, батько виходить, мене нема. Коротше, виходить щось там в поле, а бачить, а я в полі щось хожу, руками махаю. І, коротше, підійшов до мене, я то хожу так от. Так беру, хожу, розкидаю його значки по полю. Да, нема мені пробачення, але я не знаю, що то було. Коротше, як прийшло, так і пішло. Да, батько, коротше, не знаю, плакав, мабуть, може, неділю, хто його знає. Да, ну, коротше, це гени, скоро і мої значки полетять на помойку. Вже Лего поїздила, тепер значки ще назбираю купу і полетять. Так, далі у нас. Що це таке? <laughs> Покемонський килимок. З Мю. <laughs> Ну що краще, Мю чи дівчата? Можете написати мені, бо якщо не напишете, буду Мю використовувати. Так. А це що таке? Це якась матьора штука.
Ще й, можливо, цей, ще офіціально, нічого себе. Ну, я навіть не знаю. Вау. Вау! Тепер я буду самим крутим на роботі, що ли? Ну да, буду самим крутим на роботі. Давайте подивимося, що тут у нас. Ось така штука. Як тут інструкція? Береш і кладеш. Ну, давайте. У мене навіть є карточка. Пропуск. <laughs> Ну, прикол, прикол. Тепер я буду ходити на роботу блатний, так пікатися. А на мене будуть всі дивитися косо. Так що кайф. Да, дивіться, Пікачу спить, і тут він спить. Ну круто, круто, круто. Навіть офіційний продукт 2016 року, до речі. Так що майте честь. І давайте це сюди покладемо. Це ж раритет. Потім наношу Пікачу, мені надоїсть. І буду це продавати. Як раритет. Так, це велике дякую. Так, це сюди. Подалі від маркізи ховаю. І ще один килимок. Смю. Нічого себе. Ну круто. Так, і торжественно. Ту-ду-дум. <laughs> Володимир збирав, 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 збирав і прислав. Тут повинна бути Еріка, тут повинна бути Піджіото, і тут повинні бути жінки. Да, це прям якась мега покемонська посилка. Вау! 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 Так, що тут у нас? Що це таке? Вавлух. А, це інструкція, яку Володимир мені обіцяв. Да, він там був на виставці і там роздавали безкоштовні інструкції. Інструкція такого Санта-Клауса. Дивіться, який він. Homemade. Давайте я вам покажу, може, зберете собі. Бачите, що треба робити. Ось отак от. Отак от. І ось отак от. Да. І ось, дивіться, ще вам деталі, перечень. Список деталей. Вау!
Так, перше, що, Володимир, ми бачимо. Що ми бачимо? Ми бачимо протектори. Як там казали, найкращі протектори. Можливо. Але ми знаємо, які протектори найкращі з дівками. О, дівки, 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 дівки. Може, їх давайте дівки поки відкладемо. Що тут у нас розділено? Так, щось тут якесь щось незрозуміле. Боже. Ой-ой-ой, ну давайте дивитися. А тут ще відібрані, чогось там, щось там, десь щось, кудись. Давайте дивитися. Перше. Це така собака, це промка, ще промка, ще промка. Дивіться. Така промка. О, Філіп, ти це бачиш? <laughs> Скільки повторочок. О, це прикольні вони. Гардевор, єху. Квакзайр, Черізарди. Ого, скільки Черізардів. Вони прям круті. Ой, ще пташки. Ой, <laughs> скільки цих таурусів. Старі шайні. Он, Дондозо, Тацігурі, Клевки, Хату, Рибаврум, аж дві штучки, Скворет, Фламінго, Палафін, ого, скільки палафінів. <laughs> Павмі. Оце жесть. Вактріо, Джадж, Клівель, Палдивські студенти. Той Скрул, нічого собі. Глімора, Новерн, Алаказам, Біглітав, Обана. Це що таке? Це що, повторка, чи ти мені свої відправив? Я ось не розумію. Володимир, що це за жінка така? Чи ти мене змушуєш знову збирати? О, це прикольно. Давайте подивимось. Все розлетілося. Давайте на жінку подивимося. Ой-ой-ой, що воно все розсипається, все таке. Руки дрожать. Жінку побачив. Що робити, якщо жінку побачив? Руки дрожать. Так, давайте першу жіночку подивимося без протектора. Пенні. Маркіза, йди дивись Пенні. Ось так вона виглядає. Дивіться, такий гігантський покебол. Хто це тримає? Іві покебол тримає.
Волосся у неї прикольне. Синє-красне. Так, і ось такі нові картки. Давайте подивимось. Вона наче навіть і товша сама по собі. По текстурі. Дивіться, які вони нові. Дублі. Навіть маркіза на картках підскользнулася. Да, маркіза? Ось ви бачите кошачу попу. Так, це сюди. Далі у нас це Палдевський. Така мені випала Меріл. У Меріла у мене не було. Вау. Чермандер, Сквиртл, Бульбазавр, Піджото, Еріка. Ура! Можна буде новий аукціон робити. Бо я обісрався, Володимиру велика шана, він пішов там на якусь виставку, де Шапіто продавали картки, і він пішов до Арлекіна на поклон клянчити оці картки. Я капець. Пробачте, Володимир. О, Драганайт, Фларіон. Оці, це мені в альбом підуть. Там людина дуже сильно благала, казала, що дуже їй потрібні. Коротше, я вже махінацію наробив, віддав, продав своє. Да. На віру Володимиру, бачите, повірив, щоб мені він прислав, бо була б неповна колекція. Так, що тут у нас ще є? Це, я так розумію, це щось незрозуміле. Да, я розумію, незрозуміле. Ну давайте. Боже, боже, бляха. Це опять все вносить. Обана, боже. Так, це сюди. Це сюди. Так, давайте оце, дивіться, що тут у нас. Це паф. Правильно? Я це правильно розумію? Паф. Це з нової серії. Дивіться. Камонки, камонки. І не тільки. Він 1, 3, 2 нема. Чи 2 це. Пам-пам-пам. Дивіться, що відбувається. Мене змушують це збирати, я так розумію. Це не на продаж, бо воно щось по порядку все. І мені щось страшно. <laughs> Ми вже таку бачили, тільки з іншого сету. Тут прям easy гроші у покемонів. Вони навіть не старалися і не робили нові картки. Ну, тобто малюнки. Береш старе, фотошопиш і все.
Так, ви можете подивитися. Опля. Повна сім'я, до речі, да. Ще он тренери, тин-тин-тин. Дешева Айона. За 30 копійок. Ну, студенти. Так, це сюди. Це прям повністю весь сет. Капець. Капець. У мене нема альбома, треба альбом десь брати. Красти. Так, це паф і ще реверси. Це реверси пафа? <laughs> Да. Дивіться, скільки їх тут. Срань господня. Вау. Вау! Це все вносить. Теоретично. Давайте, тут є дублі. О, є дублі. Все точно в нас. Точно вносить. Бабам, бабам. Студенти. Да-да-дан. Чармандер. Це 151-го сету, якщо у вас не було, можете тут замутити себе Чармандера. Девальвацію зробили по цінам. Скільки їх тут? Скільки карток? Я сподіваюсь, Володимир, ви це все відкрили і вам насипало шайників. Я сподіваюсь. Ну, я не вірю. Я сподіваюсь, але я не вірю. Я бачу, як ви плачете. <laughs> Бубух. Так, це сюди. І ще у нас щось тут є. Давайте. Це прикольно. Тут солянка з усіх наборів, яких можливо. Ту-ду-дум. Ротони і не тільки.
Він коли писав, що поїде Shiny Paldea картки, щось там, я думав, там їх трохи поїде. Так що, да, скоро буде на ринку. Буду продавати у Володимира картки. Треба на нові пакетики. Це паф, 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 паф. <laughs> Це капець. Повна сім'я. Мені дуже подобається. Коли сім'ї повні. Погано, коли сім'ї не повні. Так, а що це за жовті картки? Що це за подкидиші такі? А, я вас зрозумів. Коротше, йому там на халяву, що там замовляв цю палдею, йому поклали промку з жінкою. І там до промки лежали ось оці дівчата. Це код. Код я не знаю, можна його показувати чи ні, хай полежить. Так. І до самого сокровенного, до дівчат ми йдемо. Гіта. Ось, Гіта у нас є. Вау! Таліб. Я ж правильно хотів називати, дивіться, як вона гарна. О, Мела. Нічого собі, тут також гарна. Професор Research. О, це ось промка та. Це йому безкоштовно поклали. Прям круто. Катя. Кейті. Парасолька леді. <laughs> Да, вона прикольна. Пенні. Ура, у нас є Пенні звичайна. А може не сильно звичайна. Ріка. Ще Ріка у нас є. Вау. Це Ріка, да, це дівчина. Схожа на хлопця. Це наоборот є. Хлопці схожі на дівчат, а є наоборот, які косять під хлопців дівчата. Як це називається? Пацанка. У нас є таке народне слово, це пацанка. Скільки дівчат тепер можна буде спати спокійно? Це за який місяць? Березень. Цей, що там далі у нас? Я вже не пам'ятаю. Квітень, травень, червень, липень, липень, серпень, вересень, жовтень. Коротше, побачимось у листопаді. <laughs> Всім пока.
Та я жартую. Да, ну це круто. Велике дякую. Ну це прям вау, стільки жіночок. Жіночек. Жіночек. Давайте їх покладемо, як вони йшли. Ми їх так покладемо у журнальчик. Так що буде круто. Да, ось отак от. Боже, ви там чули, що кот витворяє? Маркіза, тримайся, ти в порядку? Мовчить. Да, тепер буду на роботу ходити. Тут треба от сюди отак класти. Типу відкриваєш цей. Як там? Давайте кого? Хай отак, оця буде вона. Прикольно. Завжди з собою. Скажеш, за що ти борешся? І ти так береш, так відкриваєш так. За неї. <laughs> Що тобі дає причина, чому ти просипаєшся зранку? Вона. Или знаєш, так достаєш. Причина вставати зранку, і так достаєш і сразу купа дівчат цілий, перелік. Так що ось отак от. Ну круто, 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 круто. Як вам я жарт придумав, а? З льоту. Де б ви ще таке побачили? Ще два піни. У нас і для пінів пішло контент, і для карток окремо ще буду розкладати. Гроші. Я не знаю, чого вони такі величезні, що ще діти вже не вміють монети кидати, звичайні, такі маленькі. Я не розумію, це типа, бо наче ж діти не виросли в розмірах. Що їм такі величезні монети давати. Чого вони пальчиком собі не попадали по маленьким, треба побільше. Хто його знає. Це і це ми зробимо. Це треба, блін, журнал купляти. Це скільки його ще чекати. Ну ладно. Ну ми дочекаємось так. Санта у нас є. У нас є Тогіпі. У нас є головне. Не забувайте. <laughs> Хто круче? Звісно ж, всегда круче. Тут нема. Це у нас ще є. Що з ним робити, треба придумати. Мені дадуть відмашку, що з ним робити. Так, і ще один такий є. Ну, коротше, все, хватить вам хвастатися. Да. Ну, взагалі тут повинно бути ось так. Що тобі дає сили прокидатися зранку? Вона. Ці очі, ці зубики, цей язичок, цей тортик, ця кофточка, ці ласощі. Так би їх би з'їв, да? Все, хватить. Всім пока.